Вітаю, друзі! Ви на каналі, де ми вивчаємо Слово Боже в оригінальних текстах. Молитва «Отче наш». Що приховує давньогрецький текст і що не піддається перекладу? Про це у сьогоднішньому відео. Дивіться відео до кінця, і Бог благословить вас новими подробицями із Слова Божого, які збагатять ваше духовне життя. Перед нами давньогрецький текст. Почнемо з контексту. Шостий вірш по Матфію, шостий розділ. Ти ж, коли молишся, війди в кімнату твою і, закривши двері твої, молись батьку твоєму в тайні, і батько твій, бачущий таємне, віддасть тобі. Трошки зупинимось. Тамейон. Це не просто кімната, а внутрішня або потаємна кімната, часто для зберігання чогось. Ісус навчає молитися в таємній кімнаті. Чи є у тебе така кімната? Ісус не вчив молитися на показ перед людьми, а перед Богом. Якщо у нас немає такої кімнати, то треба її знайти. Це слово «закривши». Корінь цього слова – ключ. Якби дослівно закрившись на ключ. Що ще цікаво в цьому віршу? В тайні, молитися в тайні. Це слово крипто. Зараз є таке криптовалюта. Валюта, яку неможливо дослідити, якби відстежити. Тобто Ісус вчить молитися в тайні так, щоб про це ніхто не дізнався, окрім Бога, який все бачить. Далі, ще цікаве слово «аподідомі». Тобто Бог якби віддасть або винагородить тебе за це. За те, що Він той, хто бачить оце таємне. Сьомий вірш. Моліться ж не говорячи якби попусту, або повторюючись, там, чи нагадуючи це знову і знову, якби говорячи попусту краще. Як язичники, бо вони думають, що в полілогія, якби багатослів'ї, вони будуть вислухані.
Восьмий вірш. Тому не уподібнуйтесь їм, бо знає Батько ваш, котрі нужди, потреби ви маєте перед, ще якби перед вашим проханням у нього. До речі, це слово не уподібнуйтесь, вон така форма слова, що це може статися саме по собі, і ми можемо і не побачити одразу. Да? Це не тому, що ми спеціально так починаємо робити, уподібнюємось. Але форма слова, що це може прийти в наше життя, що ми навіть не побачимо цього. Дев'ятий вірш. Тому так моліться ви. Батько наш небесний, або Батько в небесах. Батько наш в небесах. Зараз дослівно. Святись ім'я Твоє. Це слово в наказовій формі, але так ніхто не наказує Богу, якби, да, от. Це от прохання. І от перекладачі перекладають «хай святиться ім'я Твоє», да? Але наказова форма слова «святись». Да, от, святись ім'я Твоє. Десятий вірш. Знову це наказова форма. До речі, до речі, до, до святись ще трохи хочу додати. Тобто це форма слова таке, що його можна зрозуміти так. Хай так станеться, що якби освятиться ім'я Твоє. Тобто ми не, ми не освячуємо це, от якби ми своїми устами ми не освячуємо Його ім'я. Але от кажемо, хай святиться Твоє ім'я. Хай станеться так, що воно освятиться. Десятий вірш. Прийди царство Твоє. Це знову наказова форма, і знову, як і тут, це одноразова подія, але, але не знову і знову хай це стається. Да? От, хай, і зазвичай це кажуть, хай якби прийде царство Твоє, бо ми, ми не наказуємо Богу. Він головний, він вирішує, що робити, але це якби от форма прохання. Прийди царство Твоє, будь воля Твоя. Тобто хай буде. Далі, як в небі і на землі, або подібно в небі і на землі. І так, і так можна перекласти, і так, і так буде вірно. Тобто, як на небі є, хай так і на землі. Не то, що хай, а хай і на землі так буде. Одинадцятий вірш. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні.
Цей вірш ми будемо розбирати в кінці. Він дуже-дуже цікавий. Про хліб. дванадцятий вірш. І залиш або прости нам борги наші. Ну, в цьому контексті Матфій він про борги як про борги, не про гріхи, але Лука він пише про гріхи, і загальний контекст, біблійний контекст, це правильно розуміти як про гріхи. І прости нам прогріхи наші. Як би це слово як або подібно, і ми прощаємо, залишаємо боржникам нашим. Тринадцятий вірш. І тут цікаво. І не введи нас у, в спокусу. Це вже не наказова форма, як було перед цим, і не прохання, як раніше до цього. Що відомо про це слово? Це одноразова подія, як і до цього. Це слово про можливість того, що може статися, а може і не статися. Це ймовірна можливість. Точно така форма слова в Матфія двадцять шість сорок один, де Ісус каже, моліться, щоб не впасти у спокусу. Тобто спокуса, ми можемо і не впасти в спокусу, це ймовірність того, що це може статися. Там така думка, для того, щоб не ввійти в спокусу, нам треба молитися. Далі, слово спокуса, пейразмон. Пейрасмон. Це слово, ну я не, не побачив, коли досліджував, щоб це було пов'язано з гріхом. Це завжди слово в Новому Заповіті з випробуваннями. Це саме слово, коли притча про сіяча, коли сім'я посіяне на камні, Ісус каже, що приходять ось ці випробування, і люди відпадають. Тобто це важкі часи. Да, от важкі випробувальні часи, де перевіряється наша вірність Богу. Але е, визволи, якби витягни нас від злого. До речі, через те, що тут артикль стоїть, це можна розуміти не як від всякого роду зла, якби визволи нас від всякого роду зла, але від, мається на увазі, диявола. От визволи нас від диявола. Повернемось до одинадцятого віршу. Читаємо знову. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні.
Оце слово щоденний, це слово, ну таке в научним, научним літерами скажу, гапакс легоменон, тобто одного разу сказане. І його точний зміст ніхто не знає. Цьому треба нам всім признатися і сказати правду. В Новому Заповіті шістсот вісімдесят шість гапаксів, тобто слів, точне значення яких на поки що втрачене, а може вже і назавжди. І тільки в небі ми дізнаємось, що насправді означають ці слова. Це значить, що можуть існувати декілька тлумачень того, що може це слово означати. Хтось вважає, що це звичайний хліб. Якби ви маєте право так думати, і ніхто не має вас переконувати в тому, що ви неправильно думаєте. Але і інша точка зору. Я зараз з вами нею поділюсь. Звичайним хлібом можна запастися на багато днів, а то і місяців. Згадайте історію, як перехитрила Ісуса Навина, заключили з ним мир, люди, які нібито вийшли здалека, показали черствий хліб, зношені сандалі, сказали, ми вийшли давно, хліб був ще теплий, а сандалі нові. Але є ще інший хліб, яким неможливо було запастись наперед. У ньому заводились черви вже наступного дня. Це манна. Вона була потрібна, щоб дійти до обіцяної землі. І потрібна була кожний день. Потім Ісус говорив, що Він справжній хліб. Хліб життя. І той, хто буде їсти цей хліб, не помре. На мою думку, саме про цей хліб говорить Ісус. Бо ми, бо ще ми просимо, щоб прийшло Царство Боже. Ми ще не там. І нам треба дійти до обіцяної землі, як і ті йшли до обіцяної землі. Слава Богу! Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео. На каналі ми досліджуємо Слово Боже в оригіналі. І дуже часто його зміст глибший, чим ми читаємо на зрозумілій мові. Також ви самі можете запропонувати для нашого загального дослідження місця з Біблії. Пишіть в коментарях хештег «Слово Боже». І далі напишіть, будь ласка, не просто цитату, а ще й тлумачення, яке ви чули, або чим це місце приваблює чи захоплює. І ми разом будемо досліджувати, чи дійсно це так. Дякую. Амінь.